Доброго дня, Миколаїв. сімнадцяте листопада, двадцять четвертий рік. У нас наступила зима в нашому садку. Бачимо, побіліли дерева. Побіліли вони, тому що ми обробляли бордоською. Є на каналі, як ми робили, як вона тримається і все інше. Заходьте, спостерігайте, багато відео і ще знятих, яких ми не виставили. Але сьогодні, сьогодні у нас свято, День працівника сільського господарства. Тож вітаємо всіх причетних, причетних і непричетних. Ми все одно, будь-які українці, ми причетні до землі. Ті, звісно, хто намагається нам погано зробити і хто краде наші надбання і наші, так сказати, ресурси, ну то то таке, тим земля буде пухом. А так, всіх вітаємо зі святом. Сьогодні кацапи поздравили нас, да, сволота. Ну то таке. Поїхали далі. Копаємо, що ми робимо сьогодні, то там, то там робимо, готуємо до зимівлі. Потрібно обробити ділянку під майбутні саджанці. І в нас полишались ось такі поодинокі саджанці. Вони то там, то там, то там, по сортам. І ми зараз викопуємо їх, якось будемо пересаджувати в купку. І багато людей є, замовляють. Саджанці ось такі. Це саджанці, які щеплені навесні. І вони ось такі невеликі. Вони, це ті, що ми робили експерименти, можна сказати, робили щеплення пізні. Дуже пізні такі щеплення, покращена копуліровка. І бачимо ось такі саджанці. Вони виросли ось, ну, від землі, якщо взяти, то сантиметрів шістдесят-сімдесят. Саджаю сам їх. Є навіть люди, які зі мною багато згодні. Тому що ось такі саджанці, ви подивіться, яка потужна коренева система. Алечі, це не алечі, алечі два роки. Які коріння. І ось оцей саджанець, йому простіше ось цей кореневий розігнати навесні такий маленький саджанець, чим якщо буде великий, товстий. А коренева, подивіться, яка чудова коренева. Що йому вартує розігнати ось такий маленький саджанець. І він дуже добре стартане. Тому що купуйте ви великі саджанці, всі хвастаються. Особливо не купуйте, не дивлюся, всі ж так ганяються за дворічними. Не беріть їх дворічні, не потрібні вони там, то просто вам. Тому що, ну, то просто продають їх, продати, я розумію тих людей, хто займався щепленням, що їх, ну, на кожен товар є свій покупець, як кажуть. Але саме краще, і я сам собі ось висаджую садок, ті сорти, що в мене немає, це ми робили для себе.
І що прижилося, ми саджаємо ось такі. Вони чудово розгоняться. Ви все одно купуєте, я завершу думку, великі, і їх потрібно обрізати на висоті сімдесят сантиметрів. Ви купили двохметровий, ви заплатили за те, що воно прийшло, а потім взяли і обрізали. Не обрізали, буде він у вас сидіти дуже довго і погано зростати. Навіть ось ці маленькі ми будемо все одно обрізати. Чим дужче їх обріжеш, тим краще він відросте. Повірте, це вже перевірено. А заплатити, я розумію, що як я особисто купую, то я, да, я не прошу продавців обрізати майже зовсім. Ну, там, там, щоб по габаритах пройшла по новій пошті. Тому що чому? Мені потрібно ось той лишній, так зайвий, як сказати, приріст. Тому що я займаюся щепленням, я купую саджанець, я його обрізаю, і в мене виходить живець здоровенний, там, який я можу там п'ять-десять дерев щепити. І в мене вже готовий є саджанець, і в мене вже будуть на слідуючий рік отакі ми хитрі. Так що ось такі справи, ось такі саджанці викопуємо тут. Є у нас і на ось, навіть ось ми викопуємо і будемо окулянти. Ми ось у Дапл Данді тут робили окуліровку осінню, можна сказати. Ну, не виходило у нас, тому що влітку була спека. І ось такі малесенькі саджанці ми собі будемо висаджувати. Є, я ж кажу, на жерделі, у нас ось формоза на жерделі і формоза на аличі. Посадимо їх поруч і будемо спостерігати, як вони зростають. Так що такі справи. Це я висловив свою думку на рахунок того, які саджанці краще. А ви напишіть, які ви полюбляєте, як ви саджаєте, як у вас зростають. Можливо, у вас є досвід, як виростити ось такий саджанець викопаний, посадити, як його задобрити, удобрити, щоб він гарно прийнявся і його не обрізати. А ми послухаємо. Дуже цікаво людям. Люди заходять в коментарі і дивляться більше коментарі. Так що все нормально, все тримаємося. Дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати на цій землі і вирощувати врожаї. Тримаємось, і все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою.